П'ятикутна зірка, серп та молот – такий символ розташований на військовому меморіалі «Марсове поле». Тепер його звідси мають демонтувати. Щороку 9 травня саме сюди кладуть квіти та палять лампадки ветерани Другої світової. А до прикладу, у 2019-му цей знак закидали яйцями. Чому тут встановили цю зірку після війни, розповідає історик Іван Сварник.
Львів вважався центром українського буржуазного націоналізму. Львів завжди був політичним серцем України. Тут зароджувались різні рухи, політичні партії, тут жили радикал Франко, есер Грушевський і багато-багато інших політиків. І тому Львів треба було акцентувати саме на оцих людях, які боролись проти українського руху. І підкреслити, що це є радянське місто, це є всі радянські герої.
Після того, як у Львові винесли на обговорення питання демонтажу та перенесення зірки у музей, Російське міністерство закордонних справ наприкінці липня надіслало ноту протесту.
У зв'язку із планами львівської влади знищити копію ордена Вітчизняної війни на меморіалі «Марсове поле» була скерована нота протесту з вимогою виконати українською стороною міжнародних зобов'язань і норм національного права захисту і збереження військових меморіалів.
Рішення про демонтаж прийняли сьогодні на міському виконкомі після погоджень у Державній міжвідомчій комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни.
Рішення було підтримано, воно передбачає два пункти. Тобто перше – це є управління архітектури проведе конкурс щодо загалом концепції даної території, даного кладовища. Друге рішення – це було прийнято, щоб Личаківське комунальне підприємство, Личаківське кладовище, воно відповідальне за перенесення безпосередньо даного елементу в музей території терору.
Перед упорядкуванням цієї території, зокрема там, де зараз плити з іменами радянських військових, потрібно провести дослідження, каже Іван Сварник.
Треба було б здійснити пробну ексгумацію в будь-якому місці, тому що в пресі було таке, що в деяких місцях спеціально захоронили останки, в деяких. Але чи там насправді все це порожнє і просто символічні ці плити, чи десь дійсно лежать останки, трудно це щось сказати без експертизи, без археологів, без пошуковців.
Демонтувати зірку із Марсового поля мають упродовж місяця. Ірина Мочульська, Назар Ониско, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.